Всім привіт! Сьогодні нарешті закінчилась багрянка. Сьогодні би я хотів оглянути та показати, що мені випало за весь час, ну, за всю багрянку. І гарного перегляду. Ось тут я не собі прикупив кодекс та пройшов всі завдання. На ті завдання жесть стільки потратив часу, поки виконував, не знаю, міг здуріти. Але пройшов. Давайте заберемо нагороди, верніше очки. Подивимось, скільки дадуть нам рівнів. Виходить, я 8 і 8 рівнів забрав. 8,5 десь так, десь трішки менше. Непогано, як на мене. Тепер давайте маленькі ящики відкриємо, де дають печаті, може щось випаде хороше. Як завжди, нічого нового. Одні сірі печаті. Взагалі гарант ніякий. Дві. Корм для лютого вовка. О, може випаде. Ні. 10 штук дали. І за що? Ні за що. Тут дві, три. Щось мало. Індик совій, корм. І ще раз совії. Ну, як завжди. А ну. Серця дали. Ну, хоча б це. Давай. Давай, синя або жовта. О, синя печать. Файно. Файно, 12 тисяч плюс очків. І дві маленьких. 5, 5, 5. Дві? Ну, всього дві, ну окей, нехай буде. Так. 3. 3. 1. Собі плюс 2. Ну таке, не дуже. Давай, може випаде щось хороше, червоне або жовта. 7 і зілька щастя. Ну блін, ну то взагалі ні про що. Добре. Давайте заберемо печаті, хоча б використаємо їх. Угу. Понадавали всякого тут, все, більше нічого. Скільки виходить? 40, 46, 46 простих та одна синя.
Це в нас приблизно виходить 20 тисяч. Ні, 32. Ну, приблизно 30. 32 500 виходить. Це як одна велика червона печать. 61 рівень взяв. Непогано, непогано. Давайте маленькі ящики ще відкриємо. Сувій, зразу гарант. Ну, це не гарант, а верніше такий додатковий. Ой. Монастирська. О, миска з молоком. Гарант. Мандрагора, сувій жаху. Сувій мертвих, ще раз сувій. Монастирська. Молоко плюс щастя. Сувій. Ну таке, ну. Сувій, корм. Сувій. О, ну хоча б 100 очків дали знаків. Тепер давайте погнали відкривати середній ветерана, верніше, сундуки. Еспадон, штани, капці, еспадон, нагрудник, штани плюс шкатулка, гарант дали, рукавиці, скіметр і... Добре, ясно. Так, один. Рецепт випав. Рецепт плюс короб? Серйозно? А, окей, проїхали. Третій рецепт. Четвертий рецепт. Ай, блін. Я так надіюся, зараз п'ятий би був, це взагалі би жах був. Так, ну і глефу дали. Непогано. Понадавали два короба, совії, всякі штучки. Ну і багато знаків. Так, по суті, непогано. Три сундука дали, верніше, один сундук і дві шафи. Давайте хоча б заберемо. Так, 4. Морозний короб. Ну, морозний короб, він, по суті, як і той. Дуже непоганий, але є свої і мінуси. Типу, він не як якарна, що може давати броню. Він тільки може... А, він, ага. Дає додатковий слот і не може персонаж отравитися.
Давайте знаки багряних ангелів заберемо. Скільки вийде. Надіюся, може десь 2500 вийде, 2400, якщо буде файно. Якщо менше буде, теж непогано. Так, йома, понадавали, тут багрянка кормить, як казали. 10, ну, понадавали. Реально. Шафа. І все, більше нічого нема. Чи є ще десь? А, ну і ще шафу заберемо другу. Так, трохи відійдемо. Дві шафи, 2500 дали. Ну, як я так і знав, 2500 дали. Давайте глянемо, що інтендант дає. А він дає... Ну, нічого нового. Можна шафу собі купити якусь, але не буду поки купляти, почекаю. Може щось дадуть. Давайте перемістимось ще на ТП. Чисто вийдемо 5 печатів. Може щось хороше дадуть. І... Пожирач душ. Ну, таке, може бути. 5 мішків ще відкриємо. Угу. Секира берсерка, люті. Щит, нагрудник і людяне. Тут ще би я хотів показати морозний короб, як працює. Трішки він цікавий, бо, ну, типу, на північ він дуже непогано заходить, але краще вже кар на той буде короб. Бачите, от, наприклад, якщо взяти персонажа погано, одягнемо короб, давайте знімемо короб. Кісточку з'їв, йому погано стало. З'їв кісточку, раз, два, три. І нічого йому не сталося. Як новенький. Давайте грибів наїмося. Мухоморів. Верніше, то інші, але окей. О, раз, два, три, чотири, п'ять. Взагалі ні, йому нормально. Йому непогано, нічого. Давайте навіть покажу на корму. Корм собачий і того кота. Зразу починає, йому погано стало. А тут бац, раз, два, три, чотири. Чотири. І йому нічого. Але, до речі, я так і не зрозумів, чому риба не працює. 20 штук з'їв, а вона не працює.
Походу, бракована якась риба попалася. Добре. Якось отакий тест. Дякую за перегляд. Всього найкращого, нехай щастить.